Всім привіт! З вами Юра, і судячи по одній і тій самій футболці, і ось таким сірим велосипедом, ви напевно зрозуміли, що з вами я. Сьогодні я хочу підвести підсумки цього літа. Я знайшов ось таке місце, поле, ось таке, от бачите, красиве. За це літо я побував, по-моєму, у 8 містах. Зараз це все порахуємо. Приблизно у 100 селах. І от тут десь на екрані буде, скільки я кілометрів проїхав всього. Але було 1080 кілометрів з того часу, як я почав кататись цього року. А зараз виходить, що 3263 кілометри. Але це все не точно, тому що колись у мене там було трошки менше, трошки більше, там колись не записувалось. Ну, коротше, отак от приблизно 3263 кілометри я проїхав. І мінус 1080, виходить 2183 чи як. Також я завів ось цей канал, і у мене там з'явилось 30 відео. 14 чи 15 великих і шортів стільки ж. Також я назбирав аж 83 підписники, це неймовірно велика сума, але все одно це добре, тому що я не здавався і знімав все одно відео. Дивились, до речі, писали гарні коментарі. І також збирались перегляди. До речі, от як на великих каналах там, ну нехай там 2 мільйони підписники, і на одному відео там мільйон переглядів чи 2 мільйони переглядів. Це рівно стільки, скільки підписників, чи навіть менше. Буває і більше, але рідко. У мене на кожному відео майже збирається більше переглядів, ніж є підписників. І це дуже добре для каналу. Я думаю, що треба зняти шолом. Ой, який візерунок гарний. От так от. А тепер хочу перерахувати міста, в яких я був. Це було Львів, Тернопіль, Харків, Кам'янка-Бузька, Буськ, Великі Мости, Шептицький і Трускавець. Десь я ще був так просто, але на велосипеді саме в цих 8 містах. Всі відео про ці міста ви можете знайти у мене на каналі. Голова вже майже висохла, тому що вон сонце палить. І це добре. Найбільша подорож і подорож, яка зібрала найбільше переглядів, це було 110 кілометрів місто Буськ. Якщо хочете його подивитись, то переходьте на канал, то було третє відео на каналі, і можете його переглянути, якщо вам цікаво, що там було, що так стільки багато переглядів. Я просто там багато жартував і ось так от вийшло цікаво, виходить. І мені воно так само дуже подобається. Також за це літо я навчився знімати на камеру, тобто не помилятись. Мені стало нормально чути свій голос. Це добре, тому що в подальшому, може, мені це в чомусь пригодиться. 110 сіл я, напевно, перераховувати не буду, тому що це дуже довго буде. І то треба чи список писати, ну, може, в коментарях напишу, може, на екрані, може, прямо от на екрані напишу, отут всі села, це буде весь екран і цікаво, але то дуже довго мені прийдеться писати. Перейдемо до велосипеда. Що тут у нас? Мені оце найцікавіше. Давайте дивитись, ось 1995 кілометрів. Воно не записало колись, там у мене щось була проблема там на колесі. 108 годин, середня швидкість 19,8, максимальна швидкість 53,31. Температура зараз 39 градусів. Всього лише 39 градусів, так що я думаю, це трошки тепло, так що я хочу вон туди в тіньочок. І, коротше, все там більше нічого цікавого нема, тому я йду в тіньок. Тепер добре. Також я за це літо мив декілька разів велосипед, перейшов на парафінове мастило, і тепер у мене завжди ось такий от ланцюг. Але його все одно треба мити, тому що отут скаплюється бруд, і його треба все одно вимивати і змащувати по новій парафіновим мастилом. Краще, тому що утворюється така плівочка і бруд не так сильно наліпає, як на звичайне мастило. Велосипед пережив всі мої катання, це дуже добре. Хоча я не буду каркати, тому що зараз мені ще їхати додому 15 кілометрів, ну чи 15, чи 17, приблизно ось так от. Було це літо дуже класне, мені воно дуже сподобалось. Я думаю, що і вам подобаються мої відео, і ви чекаєте нових. Тому що я жартував у своїх відео, але в нових роликах це все менше і менше, тому що багато жартів велосипедних я вже використав своїх, і я не можу придумати щось ще цікаве. Ну, хоча воно виходить отак от просто, отак от просто, отак от просто, отак от просто виходить. І все. Прикиньте, от якщо випадково залетить це відео, де я от в такій футболці стою на полі, розказую про велосипед і про підсумки літа. І якщо воно залетить, то можете написати в коментарях, Що вам найбільше сподобалось в моїх відео. А також можете написати, куди мені ще з'їздити так недалеко від Жовкви, від міста Жовкви, щоб можна було зняти ще відео, тому що сьогодні у нас уже 6 вересня, субота, і я можу знімати там по вихідним, коли гарна погода. І у мене ще є пару ідей, куди з'їздити. Я можу поїхати в село Майдан, там є озеро, підйомник, як в Карпатах, дуже схоже, але гори просто маленькі, але все одно схоже на Карпати. І також я можу поїхати, це 33 кілометри, по-моєму, я дивився, від мого будинку. Така заброшена церква, як пам'ятка. І туди теж можна з'їздити, але мені не дуже хочеться їхати 12 кілометрів по гравійній дорозі, а потім ще назад. І я думаю, що для цього мені буде потрібно поміняти гуму, і що я не дуже хочу. Я хочу кататись на лисій гумі, навіть взимку, коли буде сніг. Ось на ось такій гумі, яка по снігу буде непідходяща. Я все одно на ній хочу кататись. Ладно, шучу. Також я вже не знаю, про що знімати відео про велосипед, тому що у моєму районі я вже все об'їздив майже, мені залишилось місто Городок і ще пару ідей. До цього міста їхати 53 кілометри. Це буде через село Івано-Франкове, там де я вже був. Там є велике озеро, Янівський став. Потім там далі ще 15 кілометрів, і я знаходжусь в цьому місті. Приблизно площа 30 квадратних кілометрів, і можна буде туди з'їздити наступним літом, а не зараз, тому що це треба весь день. І щоб було не жарко, і це буде 110-116 кілометрів. Чого я не хочу. Та й взагалі це місто там щось, я дивився, там воно не дуже красиве, тому не знаю, я поїду чи ні. Також є біля Львова там багато красивих місць на півдні від Львова. На півночі я вже був. На півдні від Львова, там вже ближче до Карпат, дуже красиві, дуже красиві місця є. І також можна буде туди поїхати потім. Так що можете писати ідеї в коментарях, куди можна з'їздити. Нехай це буде там навіть по гравійній дорозі, там десь в лісі, в якомусь, я не знаю, в якійсь глуші. Але просто пишіть всі ідеї, які є.
Тому що я постійно лажу в картах, дивлюсь, куди можна з'їздити, але вже майже нічого не знаходжу, тому що я вже крізь був, все знімав і це буде вже не цікаво. От навіть де я зараз, вон там дорога, це дорога вон туди там на озеро, і я теж його вже знімав. Це озеро там, де... Це озеро в селі Сулимів. У мене є відео на каналі про нього. Обкладинка там щось зустрів корову, можете подивитись. У мене до цього виходили відео раз на 5 днів рівно. Кожні 5 днів виходить відео там протягом дня. Але тепер в будь-якому випадку буде рідше. Там або вдома я буду щось знімати, або кудись виїжджати там потрошки. Я знову чуть не впав отут. Я чуть не впав отут, от спіткнувся, отут спіткнувся і чуть не впав. Я вже забув, що я хотів сказати. А що я хотів сказати? А, про розклад відео. Те, що воно буде чи раз на тиждень, чи раз на 2 тижні. Коли як, чи просто раз на 2 тижні виходити. І це буде рідко, але хоча б регулярно. 2, 3, 4 відео за місяць, я думаю, що буде нормально. Хоча б виставляти, а не не виставляти. Так, ну що, про кількість кілометрів я сказав, про місця, в яких я був, я сказав, про відео я сказав, про канал сказав. А, до речі, я ще навчився монтувати відео. Коли ти отак от знімаєш великі ролики, а не шортси, то їх набагато складніше монтувати, там музику треба обрізати постійно, обрізати оті маленькі шматочки, там де я отак от перевертаю камеру, і там ще коли я отак себе знімаю, то рівно, а потім я отак от перевертаю, і от бачите, перевернуте. Це теж треба все перевертати, там звук ще треба налаштовувати. І багато таких от нюансів, які в шорцах не треба робити. Я навчився їх монтувати швидше. Перше відео я робив, по-моєму, години 2-2,5, а там я майже нічого не додавав такого прям неймовірного. Музику прям першу клацав просто і все. А далі мені приходилось музику шукати дуже довго, тому що якщо я скачаю, то вони будуть... От у мене є на відео музика, була музика на відео, там, де я проїхав 110 кілометрів, це було на Добротвірське водосховище. Там я скачав музику, захотів поставити її там в кінці відео кусочок буквально. YouTube просто там каже, що ця музика заблокована в деяких регіонах, І у мене було на ньому дуже мало переглядів, ну зараз там 100 з чимось, я видалив цю музику. І ось такий нюанс. Так що приходиться шукати якісь мелодії в програмі, а не скачувати музику, яку я хочу. Ну що, будемо, напевно, завершувати це відео з ось таким видом у мене за спиною. Знову чуть не впав, я постійно. Ну, але я вже не впав, так що я не буду жалкувати, що я впав, так що, тому що я ще не впав. Я думаю, що воно вам сподобалось, що ви напишете в коментарях ідеї для роликів. Мені все одно, які можна навіть там не про велосипед, можете спитати щось, я зніму маленьке відео якесь, чи шорти там, ну хоча б, щоб була якась регулярність. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть гарні коментарі. А з вами був я, Юра, в одній і тій самій футболці і на сірому велосипеді. Давайте до наступного відео. А зараз ще подивіться дорогу, як я буду їхати додому. Поїхали!